А тепер вирушаємо на кухню, де на нас уже чекає е, експерт
Ну так чого ти стоїш? Ідемо вже, вирушаємо.
М, Доброго ранку,
Чаба.
Добрий ранок, добрий ранок.
друзі. Ой, рад вас бачити. Привіт, красуня, привіт.
Навзаєм, Чабочко.
Вітаю.
Привіт ближче.
Володимирович, дякую.
Е, дякую, гарно.
Ну що, що, з чого почнемо?
Сього, сьогодні приготуємо овочеву піцу з соусом айолі.
Угу.
Прекрасна ідея. Піца, піца. А чим вона особлива? Оцей соус, що, що воно таке?
Ну, ми, э, э, соус айоли — это такой средиземноморский соус э, на основі, как будто, как будто такой майонез,
В основі що лежить?
Майонез.
тільки в, в, м, будемо робити його на яєчних желтках тільки.
Ну, давай розкривай всі карти. Які ще інгредієнти потрібні?
Дивись на екран.
Для приготування овочевої піци із соусом айолі знадобиться листкове тісто п'ятсот грамів, соус пасата двісті грамів, оливкова олія, часник два зубки, сіль, італійські трави, чорний перець, болгарський перець одна штука, печериці п'ять-шість штук, цукіні одна штука, синя цибуля одна штука, маслини без кісточок п'ять-шість штук, оливки без кісточок п'ять-шість штук, моцарела дві штуки. Для соусу айолі жовтки дві штуки, часник один-два зубки, солодка гірчиця одна чайна ложка, сіль, сік половини лимона.
Почнемо спочатку з піца соуса. Ти пам- пам'ятаєш, як ми це робимо, да?
Так.
Ти можеш нарізати.
<laughs> Не знав, не знав, та й забув, Костя, правда?
Е,
Пасата і чесник. І італійські трави, да.
а, ну це, це просто.
А, тобто чесник. Ти ж сказав, що на жовтках це все буде.
Ні, це, це, це ми зараз робимо соус для піци.
Угу.
Додаємо пасату.
А ти мені заговорив
Ні, поки ще не.
А, додаємо часник.
зуби на жовтках, на жовтках, а воно насправді ще й з чесником.
А це буде отдельний соус буде. Вот.
Воно то, звичайно, так, коли воно насправді так, а не інакше, бо коли не так, то тоді й нащо ж той часник?
От це класич...
Оце буде класична маргарита в базі, я так розумію, так?
Ну, те- це класичний, класичний базовий соус для любої піци.
А, в тебе вже є лопатка.
Трошечки треба підсмажити чесник. Ти можеш розкатувати.
Придати аромату.
Займусь я тістом, щоб не засмучуватися, дивлячись на ваш соус.
Займись, будь ласочка. Да. Трошечки
Хоча я знаю, що Чаба, коли його готує, все одно буде смачно.
буде смачно.
Угу.
І одразу додаємо пасату, щоб не, с- не згорів чесник.
Часник, так.
Да.
О,
Гарно от так розмішуй. Давай сюди е, этот, італійські трави, трошки чорного перця.
Італійські трави?
такий аромат.
Одразу, да? Все добре.
Ох.
Трошки чорного перця.
І наш соус вже готовий.
Ой, фантастика.
Все.
Це смачно.
Да. Нарізай
Ось це
Як ти хочеш,
що-небудь.
класична база.
щоб я розкатала це тісто?
Ну, ми робимо таку е, домашню піцу квадратну.
Квадратик?
Да.
Чабо, що нарізати?
Все нарізай.
Ага.
Що бачиш, ти й нарізай.
Все, що бачиш, то і нарізай.
А як просто с- ось так.
Ну, да, да, да. Ну, як, як на піцу. Бачиш? Отак. А що, Лілячка, ми з тобою що, айолі слоу- соус ще не готували?
Готували.
Готували, по- м, по-моєму. Це середземноморський соус. Його роблять на яєчних желтках, як, як я сказав.
Його ще називають час, ч- часничний, да? Ч- Часниковий.
Чесничний. Вони, да, м, чи, да, обов'яз- обов'язково чесник.
Так на жовтках чи на чеснику?
Да, ж- вот так раз.
І з тим, і з тим.
Потрібно обов'язково чеснок, тому що, ну, можна сказати, чесночний майонез.
Угу.
Середзем- Середземноморський.
Угу.
Вони подають його ри- ри- любим блюдам. Риб, ри- риби, овочам і
Да, та, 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 та. Угу. Угу.
Все для тебе.
всім. Все для тебе.
Угу. Оце ж е, ключові слова. Все для тебе.
Да.
Ну, готово, мені здається, досить.
Вот. Сюди давай. Сразу.
Скажи, будь ласка, ще різати тут, чи ти будеш якось.
Що? Не, я думаю, що достатньо. Да, давай вот кр- красоту вот эту, щоб було у нас поместилось на наш деко. Да, щоб було красиво. Оп. І перекидай вот туди. І бу- будемо зараз оформляти нашу піцу.
Тобто, все, так? Ми вже її просто збираємо зараз.
Да, збираємо, да.
На просто.
Намащуємо соусом.
Давай, може, сюди ми деку поставимо.
Да, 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 конечно.
Буде легше.
Оп. Намащуємо соусом. І треба всі інгредієнти нарізати. Да, от так.
А, на, тримай ще.
Давай сюди.
Та куди ж ти викидаєш її?
Та не кидай зараз я просто. Тут. Все зробимо. Не переймайся. Все, давай, Костік, оформляй. Ти ж піцайоло ще тот.
Хоча.
А ви молч... мол- мол- молчите, да?
Тримаємо паузу.
Насолоджуємося красою.
Добре.
Я вдихаю цей аромат.
Ну, нехай.
Що вам
М.
Все.
сказати?
І от, будь ласочка, красиво,
Зачекай, зачекай, зачекай.
А взагалі,
естетично
Зачекай.
знаєш, що я думаю? Про те, що е, це ж е, тісто яке в нас?
розкладывай. Це дрожжеве тісто із листкове із, із магазину, да.
Листкове і др- дріжджеве. І що, і воно підходить для піци?
Дрожжеве тісто, да. Да, ну а як же?
Дивіться, ну, такий варіант, експрес-варіант, до речі, ніколи би і не подумала, що так можна.
Все. Вот, разделяем.
Ну, типу так.
М?
Желток
Угу, нормально, супер, просто розкішно.
Типу так.
від білка. І розкладай- розкладайте. Красиво, естетично.
Естетика — це наш.
Да. І от
Коник.
Саме так.
дуже смачний.
Вирішила скуштувати.
Угу.
Угу.
Відділяємо яєчний білок від желтка. Отак.
Mm.
Щось цибульки замало чого.
А моцарелла для чого? Теж для піци?
Теж для піци, да.
Ой-ой-ой.
Гриби не забудь.
Не забуду.
Трошки сюди додаємо оливкову олію.
Так, а ну ще раз. Жовтки, оливкова олія.
Жовтки, оливкова олія,
Що ще?
га- горчиця, гірчиця, солодка, солодка.
Гірчиця, звичайна. Угу.
Додаємо трошки сіль.
Ну, ще не вистачає прошутто.
Що? Прошу.
Прошутто або салямі не вистачає.
Сейчас піст, Костік.
Ну, давай ще грибочки.
А ти тримаєш піст?
Ще?
Додаємо от сюди сіль, лимонний сок і будемо його збивати.
Ще? І ми одразу його будемо, ну, сюди.
Що? Що, що, що?
Айолі одразу будемо додавати?
Ні, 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 в кінці, в кінці.
В кінці. Ага, я зрозумів.
Красиво розставляйте.
Ну, добре, час.
А її треба сильно заставляти, чи так, в один, в один шар?
Ні, вот так нормально. Все.
Ну, норм.
Достатньо?
І, і обов'язково, да, оливочки, да.
Одразу, да? Оливочки? Оливки і маслини одразу.
Ну так робиться середземноморська піца овочная.
І треба ж.
Вот.
А і моцарелла ще.
А моцарелу теж одразу?
Моцарелла наривайте, да. Рви, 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 рви просто ручками.
А, прям рвати отак от.
Да, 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 кусочками расставляй.
М-м.
М.
М-м.
Костик, а полей мне вот это,
Це красиво.
Будь ласка.
пожалуйста, пока я буду тут. Оп.
М-м.
Ага.
Я так розумію, цей соус ми будемо потім їсти.
Макати.
Ага, а, все зрозумів.
Да, макати, да. Макати можемо, можемо хоч е, этот, налить на піцу без проблем. Як, як тобі хочеться.
Досить?
Я думаю, да.
Чабо, у нас тут все.
Бачиш?
Це можна відправляти вже в духовку?
Смачно.
Що там з твоїм соусом?
Думаю, да. Тільки е, полийте, будь ласка, оливкову олію, все красиво.
Звичайно, звичайно. Може, ще й травами присипати?
Какими травами? Ну, як хочеш. Є, є італійські трави, можеш трошечки полить, этот, посипати. Вот, наш айолі соус захуст. Додаємо один зубчик чесника.
Не забув.
<laughs>
Все, я відправляю, Чаба.
Відправляй, будь ласка. Да.
Все, у нас все готово.
У нас теж тепер залишилося, щоб наша піца підрум'янилася, поки вона буде там рум'янитися. Рецепт вам нагадаємо, наші глядачі.
Рецепт овочевої піци із соусом айолі. Почистьте і розчавіть часник, обсмажте його на пательні. Додайте до часнику соус пасата та приправи. Перець запечіть і очистьте від насіння та шкірки. Наріжте всі складники для начинки. Далі слід розкачати тісто, намастити його томатним соусом. Викласти овочі на піцу, посипати моцарелою та випікати у духовці за температури сто вісімдесят градусів. Для соусу всі інгредієнти покладіть у блендер і збийте як майонез. Подавайте овочеву піцу із соусом айолі.
Белісімо!
О, мама мія!
О, смотри.
Фіорентіні Перучі.
Ну, це красиво.
Це красиво.
Це натюрморт.
Давай перетаскиваємо.
Красиво, красиво. Я?
Так, допомогти?
Бума- Ну да.
Ну, да.
От сюди, от туди.
Добренько.
Слухай, ну це
Перетаскиваємо.
Ще ж
Викладаємо.
живопис.
перчик, дивіться, запечений перець.
Викла...
Ви пам'ятаєте, його треба запекти, потім гарненько почистити від шкірочки.
Да. І їсти.
І їсти.
Да. От накидай. І
Давай. Можна я отак?
от.
Так, так, так.
Отак. От. Оп, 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 оп.
Да. І, і вот наш айолі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може, трішки якось поменше айолі?
Ні, так вона ж там певен.
Ти певен? Щось, мені здається, забагато айолі.
Угу.
Та ні, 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 дорогой, вот так.
Це ж все ж таки майонез?
Але ж домашній.
Це домашній
Але ж домашній
Ну, добре.
майонез на жовтках, і це не моє майонез, і а айолі.
майонез. Це айоле.
Ну, добре, добре, добре.
Все.
А ну, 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 ну.
Краса.
Але ж воно гаряче.
Ну, давай вже рі- нарізати і, і куштувати.
І куштувати.
Ммм.
Ну, поки що воно дуже-дуже
Ммм.
Гаряча, але дуже-дуже
гаряче.
Дуже гаряче.
красиво. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати таку е, піцу за...
Да, вот так.
Ну, ви бачили, бо дуже швидко робиться, дуже гарна і е, впевнена, що дуже смачна.
Та я хочу, але воно гаряче.
Обов'язково скуштуємо, коли трошечки охолоне. Е, всім бажаємо смачного.
Усім смачного. Так. Дякуємо за чудову ідею швидкого та цікавого сніданку від Чаби Бакоша.
Так, ну і продовжимо наш ранок вдома, як завжди, музикою.